Знову сильніші. У заключному домашньому матчі перед плей-офф «Ураган» переміг роменського рятувальника. З перших хвилин дракони взяли ініціативу і вже на 40-й секунді зуміли відкрити лік голам. Фаренюк після передачі Шотурми елегантно відправив круглого точно в ціль 1-0. Однак швидко розвинути свою перевагу підопічним Максима Павленка не вдалося. І на четвертій хвилині рятувальник зрівняв рахунок. Господарі відповіли випадами Шотурми і Курсуна, та голкіпер роменчан був на висоті. І лише на сьомій хвилині дракони досягли свого. Спочатку голом відзначився Микола Грицина, а через кілька секунд і Даниїла Бакшин. У середині тайму рятувальнику вдалося скоротити відставання. Однак останнє слово було все ж за франківцями. За 6 хвилин до перерви господарі забили вчетверте.
Ми добре розуміли, де ми граємо і проти кого ми граємо. На сьогоднішню гру головне завдання було для нашої команди – це, перш за все, знаєте, справитись з тими швидкостями, які нам запропонував Ураган з перших секунд. І я просив своїх хлопців, щоб ми, знаєте, створили такий гідний супротив, на протязі всього створювали гідний супротив на протязі всього матчу. Гідна гра, я вважаю, нашої команди. В мене немає претензій в плані самовіддачі, організації.
Після перерви суперники і не думали зупинятися, і протягом стартових 2 хвилин відзначилися тричі. Швед, як по нотах, завершив комбінацію драконів. Гайван реалізував вихід 2 в 3 на ворота «Урагану», а ще один гол до свого активу записав Микола Грицина. Далі на перший план в обох команд вийшла воротарська майстерність голкіперів. Крапку у зустрічі поставив Ілля Терентьєв, який на 38-й хвилині встановив остаточні 7-3 на користь «Урагану».
Працюємо над тим, щоб тримати ініціативу в своїх руках, вести в рахунку і припускаємось таких помилок просто безглуздих. Три пропущених м'ячі сьогодні – це наслідки такої нашої недбалої гри, і дозволяємо собі бити, щоб били по наших воротах, дозволяємо собі не догравати. Будемо робити все ж таки корективи в цьому плані. Хочеться вірити, що плей-офф ми почнемо грати надійно в захисті, реалізовувати ті моменти, які є. І все ж таки, якщо маємо перевагу в класі, то маємо її доводити більш впевнено, ніж сьогодні.
Таким чином, дракони знову вийшли на першу сходинку групи «Захід». Заключний матч регулярки «Ураган» зіграє у суботу, 1 квітня, у гостях проти Черкаси Обленерго. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.